Станіславе, вітаю.
Вітаю.
Під час повномасштабного вторгнення ви перебували у Маріуполі, але, наскільки я знаю, ви народилися в Волновасі і прожили там певну частину свого життя. Скажіть, як давно та чому ви переїхали до Маріуполя?
До Маріуполя я переїхав десь в 16-му році. От, це було пов'язано з вступом до навчання до Донецького юридичного інституту та вступу до лав Національної поліції України. От, поступив, склав екзамени там вступні, потім був там курс молодого бійця, умовно, там певна кількість тижнів. От, і після цього почався навчальний рік, де вже, ну, навчався, закінчив і вже далі працював після випуску в відділку поліції. Попрацював десь півроку.
24 лютого вночі вас викликали по тривозі. Скажіть, що відбувалось далі, які задачі взагалі стояли перед працівниками Національної поліції на той момент і що виконували безпосередньо ви?
До цього я заступив до чергування, я знаходився, патрулював місто, і для мене цей день, можна сказати, ну, попередній та наступний, вони поєдналися тим чином, що я заступив знов на чергування в день вторгнення росіян. Вже виїздив там на виїзди, які були потрібні там людям допомога, якісь там ситуації складалися в місті, тобто ми там оперативно виїжджали та надавали допомогу людям.
20 березня, коли ви поверталися зі служби, стався мінометний обстріл, під час якого вас і було поранено. Яке поранення ви отримали і що ви взагалі пам'ятаєте з того моменту, хто вам допомагав?
Вже повертався з чергування, був зі знайомим. От, так зустрілися. І виходить, що ми там дійшли до певної ділянки місцевості, і нас застав мінометний обстріл зненацька. Я отримав поранення, почув ліктьовий суглоб. Ну, тут так лікоть, я дивлюсь, а у мене рука взагалі розкрутилася в інший бік. От, а дивлюсь на знайомого, він там схопився за ногу там, і каже, в мене нога, там. Я говорю, в мене рука. Нас накривали цей район, ну, десь хвилин, там, може, там, не знаю, три, там, ну, умовно, так, дуже сильно. А потім, коли більш-менш вщухло, то я кажу там знайомому, давай я зараз не можу тобі там допомогти, в мене рука, там, ну, він це розумів, і я кажу, давай я покличу на допомогу, це було єдине вірне рішення. І я схопив там руку, отак, і я біг з нею по ну, там, деякий там проміжок Території пробіг. Будинок був неподалеко, там, де були рідні, знайомі. Я кажу, ну, їх зустрів на вулиці, кажу, там треба допомога, поранений я, поранений він. От, і на допомогу там побігла там, дружини, там теща побігла йому на допомогу, знайомі там мені допомогли обробити рану, там, от, затампонувати її. І, в принципі, все. Ліків на той час у нас не було. Там, ну, буквально там один бинт або два, але з такою, ну, масивною там раною, то це взагалі ніщо. На наступний там день, умовно, я попросив, ну, я вже почав приходити до тями та розуміти, що треба щось робити, треба вставати. От, і я прошу, я кажу, давайте ми зафіксуємо, відламайте мені кусок там поддона, от, і принесіть, і зафіксуємо, щоб я міг вставати, щоб рука була зафіксована, та я не наробив собі більше біди, тому що вона просто розлізлась. Це було дуже там, кусок там м'язової було видно, ну, дуже там серйозно було поранення тоді. От, я не міг встати, там, двигатись через це, ну, дуже було боляче. А вже через деякий час до будинку зайшли наші військові. От, якщо пам'ятаю, то, ну, правильно, то це був підрозділ з Кривого Рогу. От, і вони поспілкувалися, і, ну, ми з ними, вони передали інформацію та прийняли рішення мене доставити на територію там, Азовсталі, до шпиталю, який був там на території. От, і там вже більш лікарі, які були там польові там, медики, вони побачили та прийняли рішення там відрізати там, без анестезії, там, ну, так вже був не часу, так. Без анестезії відрізали там відмерлу там, шкіру там, от, і м'язові частини. Це було боляче, але це необхідно було, аби уникнути подальшого зараження.
Мгм. А скільки часу минуло з моменту, як ви отримали поранення, до вашої евакуації?
Це 6 днів. От, і на шостий день мені евакуювали на територію, там, де був шпиталь. От, і потім там перебував я десь, ну, теж приблизно такий час. І мене вже сталося, можна сказати так, операція військових щодо надання допомоги захисникам Маріуполя. Це була організована операція «Небо». Я потрапив на цей виліт, будучи в важкому стані. От, але це був теж не дуже такий легкий шлях. Ми розуміли, що це може бути дорога в один кінець. І коли вже ми загрузилися, там, почали злітати, в наш вертоліт там потрапила ракета. Вона потрапила в двигун, але вона не взірвалася. Це так сталося, як фарт на один на мільйон. От, але таке життя. От, і ми долетіли до нашої підконтрольної території. От, і вже далі надавали, ну, доправили до лікарні та надавали допомогу.
Коли вас доправили до Дніпра, вас одразу перевезли до лікарні. Що в той момент робили лікарі?
Коли мене там забрали, відвезли ну, до операційного столу, от, та провели вже операцію. Прокинувся вже з металофіксатором, який зафіксував руку в такому положенні. От, і більш-менш зафіксували ті кістки, які були роздроблені. От, і потім вже знаходився в тій лікарні десь, ну, можливо, там 2-3 тижні. От, там була інфекція, тоді ж гноїлася рана, і лікарям потрібно було капати постійно, постійно там прочищати ту рану, от, коректувати той МОЗ, от, металофіксатори ці, от, і продовжити курс крапельниць, щоб уникнути зараження там.
А скільки операцій вам зробили вже на даний момент? Хто взяв на себе ці витрати і чи дають лікарі якісь прогнози?
З самого початку це, ну, якщо рахувати, ну, в Азовсталі 12, ну, можна сказати. От, і всі витрати покладені на державу. От, всі знаходження мої в лікарні, оперативні втручання, ліки.
А чи дають зараз лікарі якісь прогнози, чи давали тоді?
Вони взагалі нічого. От я пам'ятаю там Дніпро, як був там в лікарні, я питав лікаря, я кажу, що з мене з рукою, коли мені її зберуть, коли заш'ють, тому що тут була дірка, і мені її дуже довго не закривали. До приїзду до Києва, це десь місяць, може чуть трохи більше. І я ходив з відкритою раною, тому що не можна було закривати. І вони взагалі нічого не казали, сказали, тут поетапно. От, і прийшов до іншої лікарні, от, вони теж нічого не казали, а вже потім, як зібрали кістку, знаходили спеціаліста з іншої лікарні, там, привозили там його, там, от, це вже в Києві було, в госпіталі, от, і його привозили, та він вже допомагав там проводити цю складну повноцінну реконструктивну операцію з відновленням лівої руки. От, і надалі вони казали тільки там, Займайся, розгибай, згибай, там, фізіо, там, процедури роби, та з часом покращиться.
Вже зараз ми з вами знаходимося в Київському інституті реабілітації. Розкажіть, хто вас сюди направив, як швидко це сталося після ваших операцій та що вам для цього довелося зробити?
Мені зарекомендували там знайомі, от, звернутися до цього центру. От, і я вже прийшов сюди як по самозверненню. От, і пройшовши консультацію з лікарями, з керівництвом, та вирішили, там, що так можна там займатися зі мною, склали певний план там реабілітації, от, процедур. І я там десь в перший етап, який тут знаходився, десь місяць-півтора приблизно так, от, проходив реабілітацію до наступної операції. І ніяких коштів я не сплачував.
Чи були у вас складнощі на якомусь із етапів відновлення? Можливо, це було з документами, з витратами, з бюрократією, там, ну, в якихось таких моментах?
В деяких службах, можна сказати, такі супроводжуюча особа, так? А в моєму питанні вона якби була, якби її взагалі не було.
Що означає супроводжуюча особа?
Там прикріпляється за там пораненим особа, і вона його супроводжує, надає там консультації, там, веде його там, з моменту поранення та, ну, до його там лікування, до фіналу та надалі от, щодо подальших питань з вирішенням службових моментів.
Угу.
От, і ця людина бере та допомагає там з всіми там моментами, які складаються, та проблематикою. Ця особа вже, ну, мене супроводжуюча була вже там згодом, наприклад, а до цього там кадрові там співробітники брали за мене, але це ж не ті профільні особи, які саме, ну, повинні були це займатися. Ну, це був початок. І до цього відразу не були всі готові. От, до такої великої там кількості поранень, там, як це треба робити. Тобто це воно наганялося з часом, і далі вже є покращення, і зараз там є особи, яка там беруть там тебе умовно під опіку, там є зроблений там кабінет пораненого, так якось там МВС зробили.
Я розумію, що кожна історія поранених, як військових, так і цивільних, індивідуальна, але до чого, на ваш погляд, потрібно готуватися пораненим, там, які йдуть вже на реабілітацію? От що ви переживали емоційно, фізично?
Це не на один день, не на два, не на три, а це може затягнутися на все життя. Треба себе емоційно підготовлювати до цього, що результату не буде відразу. Це постійне заняття, постійно потрібно, щоб була витримка, і не опускати руки, і продовжувати займатися, коли навіть тобі здається, що Немає ніякого результату, покращення відразу немає. Я очікую оперативне втручання. В мене не зростаються кістки до сих пір. Там є певні моменти. От, лікарі кажуть, що це через ну, не менше через півроку, тобто досить великий проміжок часу, в який я повинен все одно займатися. І потім, після оперативного втручання, я планую звернутися знов сюди, аби отримати кваліфіковану допомогу спеціалістів з відновлення функціоналу руки, аби я міг користуватися цією там рукою там більш-менш нормально. Так не буду користуватися нею як здоровою рукою, але ж це краще, ніж нічого.
Які рекомендації ви даєте в подальшому Станіславу для подальшого відновлення його здоров'я вже після реабілітації у центрі?
Це тренування спортивного характеру, щоб він продовжував займатися своєю рукою і постійно її тренував, щоб не втрачати ті результати, які він вже досягнув, а також повертатися в своє самостійне життя. Ну, якщо він планує повертатися на військову службу, чи він планує йти вже в цивільне життя, це вже те, як він вибере, але для того, щоб тримати себе в формі, йому потрібно постійно працювати над собою.
Розкажіть загалом, що потрібно, аби потрапити в Київський інститут реабілітації на реабілітацію, хто це має сплачувати?
Клініку спонсорує наша австралійська діаспора. Там є громадські організації і їхні фонди. Для людей, які постраждали внаслідок війни, реабілітація безкоштовна. Всі, хто постраждав...
Це як військові, так і цивільні?
Так. Якщо ця людина постраждала внаслідок війни, реабілітація безкоштовна і вона дається індивідуально після консультації. Як можна потрапити? Це може бути як і направлення, так і самозвернення до нас на консультацію.
Направлення від лікаря?
І від лікаря, і від військової частини, якщо це військовослужбовець.
І сам пацієнт може просто вас знайти, він може зателефонувати чи приїхати, як це відбувається?
Так, він може знайти. Так, він може зателефонувати в клініку, записатись на консультацію, коли там буде вільний час, приїхати і вже далі.
Станіславе, розкажіть, як змінилося ваше життя після поранення і що для вас в той період виявилося найскладнішим?
Саме тяжко той момент, коли ти бачиш нормальних людей, що вони там нормально все роблять, там передвигаються, там, а ти не можеш цього зробити. І це психологічно так на тебе давить. От, ти там бачиш, як деякі люди руку там розгинають, ну там беруть щось нормально, а я не можу це, ну, цього зробити. Це теж давить.
От. І найскладніше це було дочекатися того моменту, щоб ну, більш-менш відновитися. Там, якщо поділити на якісь певні етапи, це перший етап там, зібрати руку, щоб закрити рану, це довго було. Потім підняти з ліжка, щоб можна було ходити, якісь там виконувати дії самому. От. І так з часом складнощі відкривалися на кожному етапі.
Я знаю, що незабаром ви плануєте повернутися до служби. Чи буде це у Національну поліцію, чи в інше місце, і чому ви плануєте це зробити?
Наразі я планую пройти комісію військово-лікарську і надалі проходити медико-соціальну експертизу. От, і після цього вже буде саме вирішуватися саме план моїх дій, саме тому що якщо я там планую там повернутися на службу, а тут питання, а повернутися ким, що я зможу робити? Тому що в мене є постійний біль, там, постійні оперативні заходи, постійна реабілітація. Це буде вирішувати ВЛК там, з МСЕКом, або там давати групу інвалідності. Це все буде потім, тож наразі поки я планую повернутися, так, але наразі все буде вирішуватися від комісії.
Ви є резидентом програми «Врятуй кінцівку» і займаєтеся благодійністю. В чому полягає мета проєкту, як саме ви допомагаєте, кому і скільки вже зібрали?
Колись на певному етапі, це був 23-й рік, я потрапив до програми «Врятуй кінцівку». Мені порекомендували лікарі, з якими в них там договір про співпрацю. От, і мені необхідно було оперативно надати запчастини, ну, до руки, це були пластини, от, щоб провести операцію. І я там заповнив договір, от, щодо надання допомоги. І зі мною зв'язався менеджер цієї організації, та потім вони на наступний ж день вже надали мені там пластини. Вони купили та надали мені пластини, які необхідні були для проведення оперативного втручання. От, щодо цієї організації, то це організація, яка рятує, намагається найбільшу кількість кінцівок врятувати. Ну, це складно. Складно в тому, що не всі люди потрапляють до цієї організації вчасно. Згодом я там дізнався, що є якісь там аукціони, де їм допомагають. От, і вирішив там віддати свої твори, які я робив там в госпіталі. Спершу це було в госпіталі, я робив, там була організація, там одна «Радіоїд». От, вони там надавали матеріали, ми робили, це було як майстер-клас, психологічна розгрузка в рамках арт-реабілітації. І деякі з цих творів я віддав там їм. Потім згодом я вже передавав твори, які я робив сам вдома. От, і наразі, якщо там округлити всю суму, то це 633 Тисячі гривень склало моєї благодійної допомоги, як передачі картин на аукціони, там, донати, розіграші.
Чи будуєте ви зараз якісь плани на майбутнє, попри війну і окрім служби?
Наразі, поки в мене стоїть завдання, мета – це відновитися. Відновитися – це питання номер один, можна так сказати, а потім вже далі планувати, основуючись на тих досягнень в здоров'ї, можна так сказати, які в мене будуть.
Станіславе, я дуже дякую вам за сьогоднішню зустріч, за сьогоднішню розмову, і я впевнена, що все найкраще у вас ще попереду.
Дякую вам велике.